Привіт, друзі! Я вас вітаю на своєму YouTube-каналі, який присвячений самобутньому розвитку, реалізації себе із такої цілісної особистості. Мене звати Лєна Шарлаімова, я коуч, сертифікований психолог у навчанні, і сьогодні ми з вами почнемо дуже велику, овіяну міфами цікаву тему, яка звучить дуже так самостверджено і так, знаєте, гордо, як призначення. Тут такі фанфари зараз будуть. Завжди, коли тема стосується оцього призначення якогось чарівного, випливає дуже багато міфів і таких стереотипів, про які ми сьогодні з вами вже поговоримо. І мені дуже хочеться, щоб ми з вами подосліджували, як завжди на цьому каналі, у моїх відео цю тему з різних сторін і у форматі діалогу. Тому ми будемо з вами починати. Що таке призначення? Я запитала свою аудиторію в Інстаграм. До речі, я веду блог в Інстаграм, ви можете теж на мене там підписуватись. Там в мене інший контент, ніж в Ютубі, звісно. Тому, кому цікаво і хто є ще в Інстаграмі, я вас запрошую. Так от, я спитала свою аудиторію, чи є у вас якісь міфи, пов'язані з темою призначення. Ну, от по типу, що якщо я знайду своє призначення, то мені все буде дуже легко даватись, якось так, як по маслу моя професія. Зазвичай це пов'язують з професією, піде, там будуть гроші, це якесь чарівне таке розуміння, чим мені займатись, золота жила, де є гроші, легкість, кайф, ну і таке інше. От я запитала свою аудиторію, чи є у вас щось таке, як ви це сприймаєте? Тому що я вже досить довго, в принципі, в темі вивчення себе і психології, і довгий час я сприймала призначення саме так. І от що мені написали. Значить, призначення. Так, я думала, що коли твоє, то ти все робиш на такому натхненні. М? Або завжди думала, що розуміння мого призначення зробить мене максимально ефективною і затребуваною. А потім зрозуміла, що йти шляхом призначення – це просто кайфувати від життя в цілому. Цікаво. Призначення – це щось на кайфовому, коли все вдається ніби само, без невдач. Оце моє улюблене. Без втоми та вигорання, де не треба багато зусиль вкладати, меджик, коротше. А? Як воно, да, так прям спокусливо. Якщо знайти саме своє, буде все легко і як по маслу. От дивіться, тут не так багато людей взяли участь в цьому опитуванні в мене, але навіть вже з цієї вибірки ми бачимо дуже цікавий такий міф, що призначення – це якась така справа, Коли ти її знаходиш і розумієш в своєму житті, то все відбувається легко, щось на кайфовому, все по маслу, там немає втоми, вигорань, не треба багато зусиль вкладати в це, ну і, звісно, там багато грошей. І от я хочу цю тему призначення пов'язати саме з темою нашою улюбленою на цьому каналі дефіцитарних нарцисиків. Якщо ви не знаєте, хто такі дефіцитарні нарциси, то я вам пропоную подивитись спочатку ось це відео. Воно розставить все по місцям, і, можливо, саме в цьому відео ви впізнаєте себе. І далі повернутись на це відео ми продовжимо. Якщо ви вже знаєте, хто такі дефіцитарні нарциси, я вам нагадаю трошечки, що це люди не нарциси з точки зору цього класичної такої популярної психології, такі самозакохані в себе, мудаки, мужики, які постійно там приходять, спокушають жінок, так нарцисично маніпулюють і кидають. Насправді дефіцитарні нарциси – це дуже нещасні люди, які проживають багато травм, і саме через цих, через ці травми їм дуже важко проявляти себе. Через ці травми вони ходять наче по колу, знаходячись в великій кількості стида, цього сорому, страху осудження. Дефіцитарні нарциси думають, що якщо вони будуть проявляти себе такими, якими вони є, а тут буде поправочка, і, скоріш за все, вони не знають себе на сто відсотків такими, якими вони є. Так от в них є наче така думка, що таких їх викриють і не будуть любити, і не приймуть. Дефіцитарні нарциси дуже бояться бути неприйнятими, тому вони грають в гру «я сама, я все одно все це зроблю, а, там не хочеш, а треба, я зроблю, я така сильна». Я тут більше для, до жінок звертаюсь, да? Я така сильна, я зможу, навіть якщо в тебе щось не виходить і по-хорошому треба це вже розпустити свої кулачки і відпустити все це, делегувати щось, сказати «ні, в мене не виходить». Дефіцитарні нарциси не можуть це зробити через внутрішнє переконання, що якщо вони це зроблять, то вони наче програли. І оця пастка розумова така, вона і е, спонукає дефіцитарних нарцисів, нарцисів ходити наче по колу. Це такий невеличкий екскурс, я далі на цьому каналі буду більш детально занурюватись саме в цю тему вже по різним аспектам. Зараз хочу повернутися саме до призначення. Дефіцитарні нарциси, от те, що зараз пишуть про це як по маслу, це така класичне, таке класичне розуміння призначення саме дефіцитарних нарцисів, тому що у дефіцитарних нарцисів якраз є, знаєте, оця ідея, що є якась така чарівна справа, от щось таке треба віднайти, і воно наче от само виходить. Ну от є ж люди, я там в інстаграмі, на яких я дивлюсь, ну у них так, так все легко виходить. Тобто дефіцитарні нарциси Дивлячись на проявлення якихось людей, в яких вже класно, дійсно щось виходить, їм не те, що не показують оцю, знаєте, зворотню сторону, коли щось не виходило. Вони навіть свідомо не хочуть туди дивитись, тому що це буде дуже простим. Ну, типу, ну в смислі в цих людей щось не виходило? Ну це ж їхнє призначення. Я хочу вірити, що там якийсь меджик відбувається. І дуже часто саме такі дефіцитарні нарциси і не можуть знайти свого отого великого призначення через думку, з якою вони не хочуть розставатися, що насправді призначення – це не щось чарівне, що ти якось знаходиш за допомогою астрології або матриці долі, або human design, або ще чогось, коли тобі інша людина каже, в цьому твоє призначення, йди з Богом, працюй. Ця людина, вона і не може далі йти працювати, тому що, стикаючись в реальності, на практиці з темою призначення, в якій потрібно робити конкретні кроки, вона здувається. Вона така, блін, ну мені якось так важко. От я, мені сказали на Human Design, що мені потрібно знімати відео, що мені потрібно проявлятись за допомогою техніки, наприклад. Я це почала робити, а моє перше відео взагалі-то не залетіло. Тому, ну яке це тоді моє призначення? От якби це було моє призначення, сто відсотків я б зараз виклала це відео, і воно прям так залетіло, і я б так кайфанула, і відразу гроші. От дефіцитарні нарциси, вони дуже хочуть триматись саме за цю ідею. Вони свідомо можуть думати, що та ні, та я так не думаю. Ну, звісно, я як адекватна доросла людина розумію, що всім потрібно працювати. Але вони себе обманюють. Всередині вони дуже вірять в цю казочку, що є якесь таке чарівне призначення. І саме тому дефіцитарні нарциси є клієнтами постійними, до речі, оцих всіх практик по типу знайти своє призначення. Якийсь курс в Інстаграмі за триста дев'яносто дев'ять гривень замість десяти тисяч, знайди своє призначення за три уроки. Іди сюди, це мені. Якесь там, якась спеціаліст каже, я роблю велику практику там на вісім нуль вісім двадцять чотири, оці врата льва, там ще щось, і ти знайдеш своє призначення. Ну, я зараз видумую, звісно, але ви, щоб ви відчули цей вайб. Дефіцитарний нарцисик таке, о, замість того, щоб я цей час насправді вклав в якусь конкретну справу, потренувався зробити краще відео, написав якийсь новий текст, попрактикував якийсь реальний навик, якусь реальну навичку, я краще піду на цю практику на три години, щось там посиджу, щоб мені а, підсвітили якось оцей мій шлях мого призначення. От в це дефіцитарні нарциси дуже сильно хочуть вірити.
Так от, мені стало цікаво загалом, що таке взагалі призначення. На цю тему буде не одне відео, це оце відео це просто початок. І я подивилась в інтернетах, значить, що таке призначення. І знаєте, я знайшла одну таку, дуже багато я знайшла насправді цікавих таких понять, що воно означає. І більшість з них фокусується на оцій ідеї, що це щось таке, що предначертано тобі твоєю долею. Оця вся історія, що ти наче вже прийшов в цей світ, маючи певне завдання, яке тобі потрібно реалізувати протягом життя. Ну, це таке, знаєте, більш, мабуть, езотеричне поняття призначення. Також знайшла ще ось таке поняття, як мета, що виходить за межі життя, надає їй сенсу, визначає значущість подій, що відбуваються, і послідовність вчинених дій, а також відображає пріоритет соціального над особистісним. Так, я згодна, воно досить важко звучить, але якщо ви поставите на паузу і прочитаєте, я зараз от сюди все це винесу, то, в принципі, поняття призначення обирає нових відтінків і обертів. І загалом дуже багато є насправді практик якихось, да, як знайти своє призначення. Я хочу поділитись з вами саме в цьому відео початком того розуміння, як я це розумію. Можливо, вам це відгукнеться і ви зможете більше побачити для себе. І, в принципі, щоб ця тема призначення вас не зупиняла, як це така тавтологія виходить, в пошуках свого призначення. Тому що, якщо ви зможете вийти з цієї чарівної картинки якогось неймовірно чарівного призначення, після якого все виходить і так легко, тоді ви насправді в реальному житті знайдете це призначення і будете реалізовані в ньому. От до чого я. В принципі, я для себе зробила такий висновок, вже працюючи з цією темою з багатьма жінками, я в основному з жінками працюю, та й, в принципі, мене особисто ця тема цікавить. Призначення, це воно, знаєте, воно більш пов'язане з такою напряму з темою життя. Що це означає? Наприклад, воно може, в принципі, виражатись в якихось метафоричних формах. Це не якась конкретна професія, це не якась, якась конкретна дія, яку вам потрібно робити. І от оце розуміння мене насправді якось більше звільнило. Мені здавалося, що мені потрібно знайти якусь точну професію, в якій я буду виконувати своє призначення. Але насправді Для того, щоб, наприклад, розкрити вам себе і ваше призначення, вам потрібно подивитись, в принципі, на ваші якості характеру, на ваші темні сторони, на те, що у вас класно виходить, на те, що ви дуже любите робити, на те, що отримує великий відгук у аудиторії якісь ваші дії. Тобто призначення, воно складається з великої кількості факторів. І, мабуть, в наступному відео я хочу всі ці фактори розглянути по черзі. Якщо вам це цікаво, можете вже на цьому етапі написати мені в коментарях і дати знати, щоб я це відео зробила. Так от, наприклад, у вас є таке внутрішнє відчуття себе, що ви дуже добре допомагаєте людям розкриватись. Наприклад, ви маєте такі якості характеру, ви так працюєте над собою, вам це подобається. Коли ви працюєте з людиною, ви з нею спілкуєтесь, вона якось навіть в дружньому спілкуванні, не плануючи, починає розказувати вам щось таке особистісне, чимось ділиться з вами. І тоді можна сказати, що ваше призначення – допомагати розкриватись людям. І це не просто якась велика метафора, да, розкриватись людям. Якщо ви будете це далі розкладати на конкретні пункти, ви можете зрозуміти, яким чином особисто ви, враховуючи ваші якості характеру, вашу цілісну особистість, можете це зробити. Наприклад, я вважаю своїм призначенням також бути провідником людей до масштабування, до розширення знань, до оцього якраз розкриття, до власних глибин. Я дуже добре це вмію робити в особистій роботі і, в принципі, в спілкуванні особистісному. Вважаючи це своїм призначенням, як я діяла, наприклад. Спочатку я була ес ем ем-спеціалістом. Це не зовсім про призначення моє, але я почала з цього шлях, мені було це цікаво, і я дуже багато дослухалась саме до себе. А що мені подобається? На що в мене є в цій роботі найбільший відгук? І найбільший відгук в мене стався на саме візуальну частину, на фотографію, наприклад. Мені подобалось саме через оці моменти, які застигають, наче передавати якісь емоції, допомагати людям потім також розкриватись через це. Тобто моє завдання було потім, особистий зміст, який я вкладала в своє призначення, це допомагати за допомогою фотографій розкривати красу, зміст і силу бренду або людини, яка до мене зверталась. Я надавала цій професії своїй, в якій на той момент я була, саме оцей зміст. І саме оцей зміст і допомагав мені втілювати своє призначення. Наприклад, якщо б інша людина, вона вважала своїм призначенням робити світ красивішим, і вона була б в професії фотографа, то вона б вкладала саме в таку саму дію абсолютно інший зміст. І тоді вона б розуміла, що вона виконує це своє призначення також. Так от, фотографія була, потім я відчула, що коли я роблю фотографії людей, портрети жінок в такій, знаєте, в такій камерній атмосфері, я зараз десь покажу вам мої фотографії, які я робила раніше для жінок. Це було для них теж як така, знаєте, свого роду терапія, тому що вони розкривались, вони не бачили себе в таких ролях, вони діставали зсередини себе якісь такі свої відчуття і емоції, які допомагали побачити себе по-новому. Це і було те розкриття, до якого теж я вела за допомогою своєї камери. Потім я надавала зміст саме цій професії таким чином, і я хотіла йти далі в глибину. Мені все частіше почали люди говорити, що Лена, в тебе так це гарно виходить, окрім того, що це фотографія гарна, вона допомогла мені побачити себе по-новому. Або навпаки були моменти, коли я фотографувала настільки щиро жінок, що вони бачили себе, і ця ідея не збігалась з тим образом, який вони бачать у себе в голові себе ж. І це теж було про певне розкриття себе. Мені почали давати зворотній зв'язок, що це дуже глибоко, а ти не хочеш якось йти в психологію, це дуже твоє, здається, тому що ти дуже відчуваєш людей. І я збирала оці змісти і складала їх всередині себе. Я не тільки сиділа, а чим мені займатися, психолог, а якої направленості, яка школа. Я відчувала в собі, що я дуже захоплююсь цим, що мені дійсно, я наче поринаю в це і кудись відлітаю умовно. І мені зараз приходить на згадку мультфільм «Душа».
У нас не так багато часу на цій планеті. Хочеш стати тим, ким тобі судилося стати? То не марнуй життя на всякі дрібниці. Що я роблю тут? Витрачай дорогоцінний час на те, щоб знайти себе справжнього, натхненного та пристрасного, готового принести у цей світ щось неповторне.
Я сподіваюся, ви його дивились. Саме оце і є класним таким, класною ілюстрацією теми призначення. От саме оцей момент відбувався зі мною в кожній професії, якій я займалась протягом останніх восьми років. Тому що я відчуваю, що вісім років тому я вже встала на цей шлях призначення власного і просто в різних формах його втілювала.
Після фотографії я вже почала потрошечку виходити до людей з навчаннями. Я дуже боялась це робити, в мене було дуже багато комплексів про говорити, про бути поміченою, про сказати якусь фігню, що мене прийде хтось захейтить. Ну, було багато всього. Але я дуже відчувала, що я готова, що в мене є оця внутрішня потреба і цей запит є. І, що найцікавіше, був запит від аудиторії. Вони дуже чекали якесь навчання від мене. Тому я створила свій, свій перший марафон по сторіс. Це окрема тема, як я все це робила, як я виходила, ділилась цим. І там знову ж таки було про розкриття. Просто, знаєте, іноді людині потрібен час дозріти, щоб відкрити всередині оцю свою таку скарбничку зі своїм призначенням. Тому що на той момент мені здавалося, що я просто роблю якийсь марафон по сторіс, як роблять безліч людей. А насправді це було знову про розкриття людини, тому що я такі змісти і такий сенс вкладала в ці завдання, в свій підхід, в спілкування, що людина просто по-новому розкривала себе і починала себе проявляти. І знову це був момент мого призначення.
То за що вас запам'ятають?
Та, мабуть, за оцей ковбойський танець.
Ясно.
Таким чином я працювала, робила оці всі навчання, багато дослухалась до себе у власній терапії, багато дослухалась до людей, до зворотнього зв'язку. Я ніколи не знецінювала те, що мені кажуть люди. Я ніколи не займалася цим, ти дуже талановита і ти класний психолог, ти не хочеш піти там повчитись цьому, тому що в тебе дуже класно виходить. Я ніколи не казала, та ви що, та то я так, господі, та. Оце я ніколи не робила, мені було цікаво, а що саме люди бачать в мені, як в людині, яка може бути психологом, які саме якості, які саме їх відчуття тоді розкриваються. І саме ці пазлики допомогли мені зараз прийти туди, де я знаходжуся. Я впевнена, що це, знову ж таки, якась частинка мого призначення. Я не знаю, куди мене насправді занесе далі. Я абсолютно кайфую від кожної справи, якою займаюсь, тому оце як приклад, мабуть, я хотіла вам привести, як ілюстрацію, як може призначення втілюватись. Воно може втілюватись в абсолютно різних професіях, в абсолютно різних формах. І найголовніше, що вам потрібно, мабуть, з цього відео винести, я вам допоможу це зробити, можете написати, звісно, що вам було корисно.
Те, що призначення – це не якась професія, це не якась чарівна якась професія, в якій у вас відразу все класно вийде. Призначення – це той власний зміст, яким ви наділяєте ту справу, якою ви далі хочете займатися. Якщо ви запитаєте п'ять фотографів, чому вони цим займаються, ну, більшість з них, мабуть, будуть різні відповіді. І це і є той самий зміст. І просто наступна проблема, яка виникає, ну, мабуть, не проблема, а така задача, це те, коли людина не може зрозуміти власні змісти, і вона просто автоматично робить якусь роботу і живе в такій ілюзії, що є якесь призначення, яке допоможе знайти, знайти ці змісти. Можливо, ви зараз знаходитесь на роботі, яка вам не подобається. Можливо, зараз ви в тому, на тому етапі життя, коли ви не впевнені, що ви йдете своїм призначенням. Але тут такий, знаєте, момент, що дійсно астрологи, матриця долі і таке інше, я не знецінюю ці інструменти, вони можуть, мабуть, вам в цьому допомогти, як підсвітити щось. Але от щоб пропрацювати ідею власних змістів, чим ви наділяєте то чи, ту чи іншу справу, ваші можливості, ваші обмеження якісь, що ви хочете, як ви хочете, то це досить довгий шлях. Це не якась одна консультація, після якої ви підете і у вас все відразу вийде. Вам все одно доведеться робити конкретні реальні дії, на яких насправді люди і сипляться. Вони не доводять це до того етапу, коли вони справді кайфують, отримують гідну, гідний дохід, ну і взагалі все тоді йде як по маслу, умовно. Це досить високий рівень, до якого дефіцитарні нарциси, які шукають своє призначення, частіше за все не доходять. От така сумна історія. Тому на цьому я буду це відео завершувати. Поділіться вашим розумінням, що для вас означає призначення. І якщо вам цікаво, то наступне відео, ну кого я обманюю, я зараз планую записати це <laughs> наступне відео відразу. Я наступне відео хочу записати саме про конкретні пункти цього призначення, саме з точки зору дефіцитарних нарцисів також. Щоб ви не просто сиділи в таких ілюзіях і фантазіях, що є якась чарівна професія, яка відразу все вирішить, а змогли просто проявлятись і йти цим шляхом, відчувати його кожною клітинкою своєї душі, що ви робите щось класне, що вам це подобається, що це важливо для світу, що ви затребувані, що люди дають вам цей зворотній зв'язок. Це дуже кайфове відчуття. Дякую вам за перегляд, за увагу. Нагадаю вам, що підписуйтесь на мою сторінку, ставте лайки, дизлайки, якщо вам не подобається, коментарі пишіть від семи слів.
На цьому все. Я записала це відео на такому мінімалістичному фоні, тому що мені здається, що в моїй квартирі немає гарних місць, де б я класно записала відео. Тому це такий мій загончик. Буду щось думати, не знаю. Поки що буде отака картинка. Сподіваюсь, вона вас влаштовує. Дякую за увагу і до зустрічі, до наступного відео.